Всім привіт! Невеличке таке відео стосовно крайніх подій, які відбулись. Я думаю, вже всі почули про Авдіївку, про відведення, про масивність обстрілів і наступів. Що хотілося би сказати? По-перше, стосовно масивності, про те, що вона була значно збільшена. Дивіться, якби ви всі поменше пизділи в інтернеті, який підрозділ туди заходить, коли він почав туди заходити, коли він почав звідти виходити, а де вони просунулись, а де то, а де сьо, то і не було б такої масивності. Я думаю, військові зі мною тут погодяться, тому що коли починається така піздіж, коли пересування військ Збройних сил України, коли ротації, перекидання на інші напрямки, і починається такий піздіж, там ледве до координат не доходить. Звідки виїхали, о котрі, а ми ще пофоткаємо, а вони туди заїхали, то потім ми отримаємо такий піздець. А тепер мені просто реально дуже, знаєте, так до болі смішно, коли я заходжу на сторінку до людей, і які плачуть за Авдіївку, за хлопців, що вони гинуть, що там трьохсоті залишились. І я листаю трошки вниз, і я бачу відео, де вони всім говорять, де вони розповідають про те, що от туди кидають там третю штурмову. От вони виїхали, вони вже повинні будуть завтра туди зайти. У мене тільки один висновок, як у медика, та й просто як у людини, як у військової людини. Ви мра... Просто самі справжні мра... От і все. Ви самі своїми силами, своїми діями. Ви просто ховаєте хлопців. А потім ви починаєте на владу говорити, що влада повинна робити те, влада повинна робити се. Так, влада дуже багато чого повинна. Дуже багато. Але так само дуже багато чого повинні робити і ви, кожен з вас. Дуже багато чого. Просто кожен з вас пам'ятає про свої права, але забуває про свої обов'язки як громадянина. Тож, все одно перемога за нами, як би ви не старались. Слава Україні! Героям слава! Вічна слава полеглим! Разом до перемоги!